То і посвідчення водія.
Давайте, ви нам спочатку поясніть, ми тут трохи проводимо журналістське розслідування, бо то, дивіться, е, яка тут стаття вас пише?
Добре, без проблем. Це не в мене пише.
Да, вас, ну, вас, не вас.
Хто це виписував?
Хто це виписав?
Е, от ви, прошу, маєте прізвище, ім'я інспектора з паркування. От, маєте Ковалик Сергій.
Так, так. Дивіться, е, ви кажете сто двадцять два, частина третя, правильно?
Ссилається.
Я нічого не говорив, хлопці. Давайте так, хтось говорить один, я зі своєї сторони постараюся зараз вам щось розказати.
Окей, окей. Послухайте. Послухайте.
Якщо ви хочете трошки дискутувати, дивіться, прийшов пан, він трошки спішить.
Ні-ні, поки що не.
Я його би зараз відпустив, тоді я підходжу до вас, ми з вами.
Ні, ні, давайте, ну, він спішить, ми спішимо. Ми теж їхали по справах, тут приходимо, машини нема.
Добре, добре, прошу.
Хтось її вкрав, типу.
Тут у вас вказано прізвище, ім'я. Може вам посвідчення своє надати?
Ні-ні, немає потреби, що.
Е, ну, ми бачимо по значку, значок ваш, це правильно? Вот, ну, ми,
Так, звичайно. От, прізвище, ім'я інспектора з паркування, який це винен. Саме той інспектор з паркування прийняв рішення евакуювати ваше авто. Тут є фабула, в фабулі пише причина. Внизу є ку ар-код, прошу перейти по ку ар-коду і тому подібне, вони проводять фотофіксацію.
Ми хочемо зазначити, я перепрошую, на яку, на яку статтю посилається інспектор з паркування.
Я не знаю, як стояло ваше авто.
Я вам одразу продемонструю, що.
сто двадцять два, частина третя, да? Дивіться нижче. сто двадцять два, частина третя.
Ну, так, оцей інспектор,
Правильно?
Дивіться.
власне, сто двадцять два частина три, ну, наскільки воно тут пише.
Дивіться. Дивіться, давайте ми заходимо по закону. Вот, закон про...
Ось, знову, знову збилося. Зараз ми її знайдемо швиденько. Справа в тому, справа в тому, що е, цю норму
Ну, ми не знайшли статті, вона анульована. Як можна так... Е...
Я не забирав і я не виносив цього повідомлення.
виключили на підставі закону.
Я як працівник поліції за...
Я поняв. А можна викликати чи номер того інспектора, чи як він тут є нам?
Так, прошу, тоді дивіться, тут є номер гарячої лінії, номер гарячої лінії.
Дивіться. Ні, ну нам гарячої не...
Я не маю їх контакту, я навіть не знаю, як вони фізично виглядають. Я от можу орієнтувати.
Ну ви ж з ким взаємодієте?
Ну, я можу, я, я, я не взаємодію, в мене є акт прийому.
А як ви з ними взаємодієте?
Принести акт. Давайте я вам покажу акт, в мене в акті вказано.
Ну дивіться, може вам викрадену машину привезли, а ви приймаєте.
Принесіть, будь ласка, так, ми зафіксуємо акти, які...
Ми, куди рахунки йдуть, ми хочемо вияснити.
Давайте зафіксуємо. Ми...
Бо тому що статті, дивіться, нема, вона анульована. Тобто ми не заказували послугу евакуатора, а нам надали її. Да? Ми не хочемо, ну, на які підстави, могли залишити штраф. Штраф непонятно.
Транспортний засіб не, не перешкоджав дорожньому руху.
Дивіться, я вам скажу так, є дві постанови Кабінету Міністрів, якою користуються е, поліцейські при евакуації, є постанова Кабінету Міністрів, в даному випадку
Ну.
Постанова Кабінету Міністрів.
дев'ятсот дев'яносто від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження правил тимчасового затримання транспортних засобів інспекторами з паркування та їх зберігання. Тобто в них там є визначені пункти, держава їм дала такі повноваження і вони...
Дивіться, вони, вона, вони додали, ми хочемо побачити їхні повноваження і хочемо з'ясувати, чому, чому пункт...
Добре, зателефонуйте тоді на гарячу лінію.
Ні, дивіться, ви якщо з ними взаємодієте, для чого нам зателефонувати? Ви зателефонуйте, сказали, скажіть, ви непонятну якусь дію, норму закону не вчинили. Стаття сто двадцять два, частина третя видалена закону. А вам пригнали машину по статті, якої нема, вона не діюча, да?
Е, хлопці,
Тобто викрадення машини йде сознательно. Ви або...
мені в першу чергу надайте техпаспорт на авто, щоб я звірив номерний знак, ну, ну типу...
Ні, ні, перше... Ми зараз не дамо. Ми хочемо знати, кому ми надаємо, чи ви співучасник злочину, чи ви цей.
Тоді... Добре. Тоді прошу покинути арешт майданчик, я вас не виганяю.
Е, дивіться, ні, наше майно тоді.
Ви мені маєте, добре.
Да.
Мені просто техпаспорт, щоб я звірив номерний знак, і я хотів би вам надати далі інформацію, те, що від мене залежить, згідно тої постанови Кабінету Міністрів.
Е, ну все. Розумію. Тоді
Якщо ви...
Дивіться, будь ласка, я перепрошую, дивіться, ось е, офіційний сайт Верховної Ради, будь ласка, дивіться.
частина третя стаття.
Стаття сто двадцять друга, частина третя, статтею виключено на підставі закону номер такий.
Добре, тоді, хлопці, я рекомендую вам зателефонувати сюди на сто два, на, ну, викликати сюди наряд поліції на сто два, сказати
Угу.
Угу.
отак-то і так-то, але просто продемонструйте мені. Я чисто по-людськи, щоб ви не стояли, не мерзли біля воріт,
Зрозуміло.
Все.
Добре, е, ще, будь ласка, ми хочемо зафіксувати акт прийому, та?
продемонструйте мені тих...
Е, хто вам привіз?
Добре, зараз, ви покажіть мені, будь ласка, техпаспорт на авто. Я вас чисто по-людськи пустив, щоб ви не стояли біля воріт, ну, бо воно некрасиво, не гарно.
Ні, ні, то понятно, да, бо тому що тут непонятно взаємодія, з ким ви взаємодієте, щоб відбуваються якісь ситуації.
Та, в мене, та,
Блін. Привели, по статтях оформили, яких нема, вже анульовані. Нав'язали нам свою евакуатор, могли, якщо на то пішло, лишити там.
та. Ну, дивіться, я не збираюся нікого вчити правил дорожнього руху.
Нам послуги евакуатора не потрібні. Ну, я понял.
Згідно правил дорожнього руху, е, зупинка на пішохідних переходах е, ну, повинно бути десять метрів до, десять метрів після. Я не знаю, як стояло ваше авто, чи там була там суттєва перешкода і тому подібне.
Понятно. Ну, викрадати машину не може, не треба і зазначати статтю, якої нема, правильно? Це то якби нелогічно.
Ну, це вже, ну, дивіться, я виконую свої функціональні обов'язки, в них є свої.
Я розумію, ні, вас...
То я не можу казати, що там, ну, ну, будемо відверто говорити, як серед працівників поліції є багато некомпетентних людей, так само, можливо, і там серед них.
Тобто, тобто, якщо тут хтось нарушив, а коли нарушення йде загальне?
Так, хлопці, я далі розкажу по-своєму. У мене, як працівника поліції, підставі для видачі транспортного засобу з гаражмайданчика повинна бути проплата з трьох чеків. Перше, перебування авто на гаражмайданчик – це сто сорок чотири гривні, наступний чек штраф. Тут у вас прописано шістсот вісімдесят до десяти днів половина, тобто триста сорок. Найдорожче в тій ситуації, думаю, ви розумієте чи здогадуєтесь, це є евакуація. Автомобілі повною масою до двох тонн, ваше авто повною масою до двох тонн, дві тисячі двісті тридцять чотири гривні сорок копійок. Я з тими тариф, з тими е, евакуатора і тому.
Ну, ми, ми ваші послуги не заказували, ми просто чуємо, да. Ми хочемо погодимося, хочемо ні. Я вас зрозумів.
Так, е, тоді, е, прошу, повертаю вам техпаспорт. Е, я вам чесно рекомендую, е, вийдіть, будь ласка, зателефонуйте на сто два.
Йди, зафіксуй акт, а я підійду зараз до евакуатора, запитаю, що він...
Ні, я вам зараз надам.
Ну, ну, поняв, поняв.
Прошу, то пану він якісь справи з військовими має.
Зараз. А відкрито?
Я хочу зафіксувати акт прийому.
Ти зафіксуй, я йду до евакуатора запитаю.
Так, так, тоді я мушу відпустити людину, ну, типу,
А ви паркувальники чи хто?
Інспектори з паркування.
Ви теж їздите тут разом, так? Да? Ага, дивіться, тут е, ситуація, бачите, викрали машину, написали от, е, стаття сто двадцять друга, частина третя. Якщо ви зайдете в, в реєстр державний оцього закону, оця стаття е, заходить в порт, на портал і...
А не реєстр, а от заходимо зараз на офіційний портал сайт Верховної Ради, та, де зазначено, що статтю сто двадцять другу частину третю виключено законом на підставі номер такого.
Я...
То відколи таке є?
Хлопці, з дві тисячі восьмого року.
А ви не знали, да?
Чекайте, сто
Бачите.
Як?
двадцять два, дріб чотири.
Ні, три.
Дріб три.
Отут три пише, бачите, три. Тобто, частина третя, правильно?
Ось, дивіться, ось.
То ви в КУПАП зайшли?
Статтю.
Ну, так.
Статтю сто двадцять другу, частину третю, виключено на підставі закону.
Зараз я гляну.
На підставі, як, як ви дієте взагалі?
Це по-перше. По-друге, ми послуги евакуатора не заказували. На якій підставі ви надали послуги евакуатора? Можна було чек.
То яке ваше авто було евакуйовано? Яке ваше авто взагалі було і де воно було евакуйовано?
А? Ауді зелене. Е,
Ауді зелена А три було викл-, е, на площі Соборна.
Ну, ну.
О.
Але вона не пе-, не перешкоджала дорожньому руху.
Е, там був пішохідний перехід.
І, ну, і що?
Е, ну, пішохідний. Так ми евакуатора не заказували, яка різниця?
Це є порушення, ми
Ну як, у мене є, не
Що у вас є?
згідні з порушенням, а, але для чого евакуювати її?
закону ви бачите. Кодекс закону на КУПАП є стаття сто, чекайте, сто двадцять два.
сто двадцять друга, частина третя.
Друга.
Друга. Третя, виділена, видалена, да.
Ладно.
Ошибочка получается, така чуть-чуть, да?
Як ви так працюєте? З дві тисячі восьмого року, ви що?
Але поки канає, то канає, да?
Скільки років вже, блін, цей? Я в шоці.
Ні, ні, вона була, то що це не знаю, там може щось
Та, то підмут, підмут вас і в нас.
Як було? З дві тисячі
<laughs>
переписали.
восьмого року.
От.
Вона точно була там.
А, і можете нам казати, дати рознарядку, куди ваші рахунки йдуть, чи ви даєте в бюджет гроші попадають, ну, розрахункові рахунки.
Наші штрафи йдуть в бюджет, а за пост...
А можна рахунки, прочі, щоб ми могли дослідити?
Тут є внизу.
А?
Тут є внизу.
Вони відповідають дійсності?
Так, так. Тут є оце, є і та.
Тобто ми запит дамо і побачимо, що вони бюджет, ну банк то банк, це чиї рахунки розрахункові?
Це є на Львівської міської ради йдуть рахунки.
Повністю. Тобто ви дійсно підтверджуєте, що йдуть на міську раду, так?
Так. Ну так, вони мають ці йдуть в бюджет, а за...
Тобто у вас договір заключений, що ви надаєте послуги евакуатора, коли вам захочеться, от, на, наприклад, не, не визначені статті, бо стаття не діюча, не діюча, да? Тобто, і як тоді у нас зазначається? Тобто ви не надали послуги, які ми не заказували, дали свої, ну, евакуатора, да? Тобто нав'язуєте нам свої послуги. Ми їх не заказували. Написали статтю, якої нема, по суті. Тобто нарушили закон.
Ні, ні, то напевно, дивіться, я знаю.
Ну, напевно, не напевно, ми все...
Ну, ще раз покажіть. Там, напевно, йде стаття сто двадцять друга, пункт третій, а не частина третя.
А як напевно? Ну це
Чи як воно там?
Ну, пишу
так
Ось це.
частина.
само, як і тут зазначено.
Ну, частина третя, а це йде дріб три, ви дивитесь, що воно виключено.
Ну, частина. Ну.
То тобто відкриваєте статтю сто двадцять другу.
Ну, а пункт, ну покажіть, ну.
От дивіться, от стаття сто двадцять друга, дивіться, частина перша, частина друга.
Ну.
Оце ніби частина третя. Так, надання переваги в русі, зупинка далі.
Ні, має писати, це не абзац третій, це частина.
От, у тому числі порушення правил зупинки.
Ні, ні. Ні, давайте частина не абзац третій, там не пише, там частина. Має писати ще.
Частина, ну, частина.
Це частина.
Тут не пишете, де ви бачите, що тут колись десь писало в кодексах частина. Це рахується частина перша, частина друга, частина третя.
Ну як? А відколи ми абзаци частинами ж рахуємо?
Від абзацу. Ну, від, відкрити будь-який кодекс, подивіться, там немає ніде частина.
Ну як це?
Ну, відкрийте.
Ні, там є пише пункт чи частина, тобто Ч це є один, два, три, пронумеровано.
Ну, воно вказується, що
Конечно.
Ну давай по абзацу рахуємо.
це було.
Дивись, один абзац, один абзац, це його другий абзац, це третій.
Чекайте. Це що воно йде порушення.
Ну що, а то теж абзац, а що не...
Тягне за собою покарання.
Ну.
Ну.
Порушення правил проїзду.
Потім йде друга частина.
Ну, про, правил проїзду.
Так, ні, це саме позначка. Тут є позначка і тут є позначка.
Та має частина бути, не може бути абзац. Абзаців може
Позначка проїзній
Ну тоді
п'ятдесят бути.
частині.
вже, ну дивіться, ми КУПАП не, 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 не писали, тоді вже звертайтеся.
Правильно, але ви на нього ссилаєтесь, до кого?
Але ви ж ну,
Так, ну,
Тобто ви порушуєте, ми, типу, якщо ви нам пред'являєте порушення, а самі порушуючи, то перед ким ми порушили, я не розумію.
що ми саме порушили?
Ну ви не, ну, не зазначите, ну ви не, не виконуєте якісь непонятні дії.
ну як це, ви виконуєте.
Згідно чого? Ви, по-перше, нав'язуєте свого евакуатора, ми його не заказували.
Дивіться, є.
От ви могли лишити чек там прочє.
Евакуатор не нав'язує.
Евакуатор вас не цікавий. Наприклад, да? На що нам він вам потрібен? Ми не згоджуємося, наприклад. Плюс ви неправильно зазначили. Плюс ми перевіримо рахунки, чи йдуть
А це ви
Так ну
в бюджет.
викурювали той салатове яскраво зелене Ауді?
дивіться. Ауді ми, та.
Да, от, ну, на що нам...
Переходите на пішохідному переході, зупинявся нормально.
Ні, не на пішохідному, до пішохідного. Це, ну, по прав...
Ну, а по правилах стільки дозволено зупиняти.
десять метрів ми знаємо, це є порушення.
Та багато що до... Ви по правилах законна фірма чи комерційна?
Але це не є таке грубе порушення, щоб ви евакуйовувати, воно не
Ні, ми йдемо в Львівська, ми не комерційна фірма.
Чекай, чекай секунду.
заважало.
Ви яка комерційна фірма, яка просто надає послуги, правильно?
Ми не комерційна фірма, ми йдемо працівники Львівської міської ради.
А яка? Ну і що? А міська рада що, вона теж не комерційна, яка різна?
Вона не є комерційна фірма.
А яка? Ну а яка? Давайте ви визначимо.
Як це орган державної влади, він не може бути комерційним.
Відколи? Вони виконують функції державної влади, а не є орган державної. А ви є просто працівники найомні, які надають послуги.
Ну,
Ваші послуги тут не замовляли. Тобто ви могли викликати даїшників, виписати штраф. А послуги ваші евакуатора нам не потрібні.
дивіться, є стаття двісті шістдесят п'ять дріб чотири, яка передбачає, що інспектор з паркування може здійснювати евакуацію в таких-то випадках. От візьміть, відкрийте, подивіться, і там буде написано, в яких випадках може здійснюватися евакуація.
Так, в яких випадках?
Ну, в яких?
Ну, зазначте, в нашому випадку.
Іменно ваші, це є пункт Г, статті двісті, там пише, е,
Вона ж не стояла на переїзді, вона стояла до, до пішохідного, наприклад.
Вона не перешкоджала проїзду.
Вона не перешкоджала нікому нічого.
там пише зупинка на пішохідних переходах і ближче десяти метрів з обох сторін.
Да. Тобто є, ви можете викликати потерпівших, пострадавших, які, яким це все загрожувало, чи небезпеці руху, бо тому що воно в тупіковій вулиці, що ви аж викликали воду.
Перешкоджає оглядовості, правильно, односторонній рух. Дивіться, там, де кінцева зупинка трамваю, то відповідно там, де інтенсивний рух пішохід, пішоходів, тому там не можна паркуватися.
Ми апріорі на пішохідному не стояли.
Я розумію, ви стояли десь півтора метра.
Тобто, дивіться, десять метрів туди, десять туди. Чому воно перешкоджало? Проїзду машини по пішохідному чи чому?
Ні, ви перешкоджаєте, по-перше, ви пішоходам,
Кому?
Оглядовості в першу чергу.
тому що оглядовість.
А ви фотографію зробили, можете показати, як воно перешкоджало пішоходам
Так.
Ну, на, зер...
і
на зебрі машина не стояла.
Ну, на зебрі не стояла, вона стояла півтора метра від пішохідного переходу.
На зебрі не стояло. Ну, так. Тобто ви могли дати попередження, лишити штраф, наприклад, а не забирати, нав'язувати нам послуги евакуатора, по-перше.
Дивіться, після евакуатора ніхто не нав'язував, тому що
А як? Ви нав'язали, ви, ви по неопределеній статті ще й нав'язали.
Дивіться, от зараз от поліцейські до нас з майданчику, поки ми не сплатимо всі ваші оті зобов'язання, які ви хочете нам нав'язати, нам машини не дадуть.
Хто буде відповідати за то?
то можете звертатися в судовому порядку і оскаржувати.
Ви нарушаєте, дивіться, ви, ми, ми то оскаржимо обов'язково.
Ну, ну.
Зараз що робити? От ви особисто б нарушили. От ваша фамілія,
Ніхто не порушував, хто порушив?
Ну як, ну дивіться, от вам, ви вам зазначили,
дивіться, зазначили статті неправильно вже.
Тут зазначено частина третя
що ви навіть...
Ну не абзац, третя частина.
статті сто двадцять два, це правильно
Це не абзац,
Тобі, тобі ще ваша, от, назвіться себе. Хто ви?
Олег Сергій Віталійович.
Да. Тобто ви відповідаєте за те, що якщо ми доб'ємося, ви будете особисто відповідати в суді за те, що ви от, ми говоримо, що ви нарушили.
Ну так, я штраф виписав, воно є, я штраф виписав.
Та то, що ви виписали, можете що хочете написати. І ви відповідаєте, що рахунки йдуть в бюджет. Якщо рахунки спливуть, мали би.
Так, вони мають бюджет.
Ви впевнені? Чи ви так Думаєте?
Так Що йдуть в бюджет, тому що це є дивно.
То кажуть, кажуть і е, факти.
Ну я теж не можу визначати того.
Тобто ви впевнені, що ви працюєте на, не на приватну фірму, в якої рахунки йдуть не в бюджет, не в інтерес е, країни.
Органи місцевого самоврядування.
Ви впевнені?
Ні, вони мають в місцевий бюджет.
Мали би. У вас є, ви можете підтвердження дати документ?
Мають. Ну я не можу дізнатися, куди вже їх розподіляють. Я знаю, що вони точно йдуть в
Ну ми вам...
Ми не бухгалтерія, розумієте?
місцевий бюджет.
Е, да.
Ми не керуємо цими коштами.
Ну, ми хочемо тому, щоб ви нам надали документи, пан.
Ну, я знаю, що ці кошти йдуть в місцевий бюджет, а куди їх далі розподіляють, я не знаю.
Ви так думаєте, ви може, не можете знати, бо ви не можете ствердити, правильно?
Ну, бо я не можу, бо я не правильно людина, хочете мене розпоряджають.
Тобто, да. Тому ви, е, є такі факти, що ви працюєте на закордонну фірму, яка надає, нав'язує послуги, і рахунки йдуть не в бюджет, а якісь комерційні організації за кордоном. І непонятно це.
Я
Ви можете
І, а
вам не скажу.
думати все, що хочете.
ви, ми думаємо, ми це дослідимо як працівники журналістики і доведемо. Якщо ваші рахунки десь спливуть на Кіпрі офшорних е, рахунках, то ви будете як соучасник покривання злочинної схеми.
Ну, без питань, якщо докажете, тоді вже буду, там попробуйте, я
Тобто ви згідні, так? Да? Ну все, тобто ви теж згідні, так? Да? Тобто ви як соучасник підете злочинної схеми. Тобто ви підтверджуєте, що ви згідні, що ви працюєте на організацію, якщо...
я не підтверджую, я скажу, якщо таке випливе, ну тоді воно виходить, що так. То я вам кажу, що ці кошти йдуть в місцевий бюджет, а далі?
Так. Тому, ну, добре, надайте тоді чи телефон е, якоїсь вашої бухгалтерської установи, фірми, щоб ми не могли не на гарячу там з кимось роботом поспілкуватися, а з бухгалтером, який мені нам скине зараз рахунки.
Ну, бухгалтера у нас немає номерів документів.
А як? Ви ж якби державне, ви кажете,
Можете звернутися,
На гарячу лінію можете
а на що нам гаряче, щоб з ботом поспілкуватися?
дивіться, можете звернутися в ЦНАП, записатися до нашого керівника управління.
Ми звернемося, коли ми знаємо, куди да.
І він тоді вам вже вам пояснить правила, що
Нам треба рахунок.
Де ваш керівник безпосередньо знаходиться?
складати. В міській раді.
Міській раді.
А можна якісь візитку чи адрес, щоб ми от ми під'їхали?
Забарило, Забарило Олег.
А є якісь, ну, щоб ми дані, ну, напишіть, зазначте, щоб ми...
Даних, ну я можу вам написати, де вона написати.
Да. І, чи, ну, не знаю, може у вас є, маєш якусь бумажку? Бо нам треба вияснити, кому це надходить, в який бюджет і чому зсилаєтесь на е, статті, яких е, анульовані, виходить. І на що ви нам нав'язуєте свої послуги, які ми їх не нав'яз... ну, не заказували. І тому і підв'язуєте другої інстанції, до яких привозите. У вас є договір заключений, да, з тими організаціями, да? А на якій підставі? Що ви просто...
Це є Л К П Львів Електротранс.
Ну, ну, прав...
На підставі трудового до, е, кодексу.
Будете самі
Ну,
ну, тобто...
писати?
тут, тут можете записати, будь ласка.
Може самі пишіть, бо я не знаю, що ви почерк пряме.
Ну, просто...
Ну, напишіть. Ми розуміємо, що ви службовці не знаєте...
Вам директора департаменту чи особливо нашої, особисто нашої структури?
Ну, напишіть і туди, туди, щоб ми під'їхали, звернулися, надали, зрозуміли, що це відбувається.
О,
Тому що якщо ви не можете повністю сил...
Євген, дай папку, будь ласка.
а.
Тому що, знаємо, в Києві провіряли отакі фірми, вони потім анулювались, відкривались другі, і податкова не могла їх е, вийти на їхні рахунки і прочее. Тому припускаємо, що у вас може похожа бути схема, тому нам цікаво, на які взаємодії тут працюють.
Директор департаменту буде.
Тоді зараз підійдемо, провіримо, чи тут договір в них є, на з кого заключений. І... А ти акт прийому подивився?
Ні, він ще там з тим, коротше, розбирається, каже.
А.
Почекайте, будь ласка.
Прошу, директор департаменту це Забарило Олег, а начальник управління нашого безпеки це Смілевський Максим.
А є номер якийсь? То, ну, то, то понятно, номер телефону, якийсь адрес.
Ну, номеру я них не маю, я не можу його навіть вам віддати.
А як ви зв'язуєтесь? Що у вас? Ну, у вас керівництво маєте зв'язок якийсь чи?
Що іменно? У нас ми з керівництвом є, у нас на, збирається нарада і все, ми з ним як маємо зв'язатися, на підставі, на рахунок чого.
Ну як? От яка ситуація? От зараз конфліктна. От ми зараз визиваємо сто два.
Ну, я розумію, але я не можу вам надати їхні, це персональні дані, це їх особистий телефон.
Подивіться, а чому? Ні, ні, якось, ні, дайте нам робочий, дайте.
Якщо б це був робочий, робочого я, на жаль, не маю.
А як ви? Ну дивіться, ми зараз викличемо сто два і потрібно буде зв'язатися.
Ну.
Ви ж якось зв'язуєтеся, правильно?
Це я не знаю.
Ну як не знаєте? От ми зараз реально, зараз от я паузу роблю, викликаю сто два.
Вони сюди не підійдуть, ви можете до них звернутися і тоді вже вирішити всі питання. Сюди
Ні, ні, ми зараз звернемося сто два. Вони приїдуть і ви надасте пояснення, як не дійсні статті, як ви нав'язуєте свої послуги, і щоб керівництво сюди приїхало. Ми ж якось зможемо їх викликати? Чи ви зможете?
ви можете викликати, вже тоді поліція приїде і вже буде тут.
Ні, ну ви е, тоді дасте, да?
Я їх не буду викликати, тому що я на підставі чого маю їх викликати.
А хто?
Можете до них прийти, познайомитись.
Ну, конфлікт, у нас конфліктна ситуація зараз.
У нас не є конфліктна ситуація, я вам пояснив всю ситуацію і все.
Ну як, ну... Та це не об'яснення, це просто ваші думки, які ви нам нав'язуєте.
Ну то можете дзвонитися до них напряму, і тоді вже там вони вам все розкажуть, запитають.
Ну от напряму номер, а чому ви скриваєте їх номер? Вони ж, якщо ви називаєте...
Тому що це особисті дані, це персональні дані.
Ні, ні, нам не треба персональні, робочі дані дати.
Ну, у мене немає їхнього робочого номеру.
А як? Ну ви ж працюєте, як ви так не маєте контакту з шефом?
Можете звернутися. Так, а як ну?
Ну як ви не маєте контакту?
У нас є офіс, ми до нього, якщо відповідно підходимо. Ну,
Набери сто два.
Можете звернутися безпосередньо з ЦНАПом.
нащо нам?
Все так я зв'язку з вашим керівництвом.
Та ми то з ЦНАПом розберемося, ми, нам треба от вже негайно вирішити, бо от ви нам не дали можливість далі працювати, не, не перешкодили нашим, нав'язуєте свої послуги, якісь непонятні, які не заказують.
Дайте апарат.
І це. Ми, нам цікаво, як ви працюєте, на якій основі. Бо тому що я в Києві мені, я говорив з людьми, там отакі фірми однодневки, вони появляються, пропадають, не можуть рахунки знайти, а другі їздять. І так перереєстровують в рік по декілька десятків разів. Ну, це мені особисто в прокуратурі розказував.
Того я не знаю.
Набери цей. От. Ну, нам просто треба вияснити. Добре, ми зараз наберемо, раз ви не можете дати керівництво. Бо тому що якщо керівництво на роботі, нам не треба персональні дані. Воно, якщо на роботі, воно має надати нам номер телефону, надати, от ми хочемо під'їхати зараз, повністю вийти до нас і спілкуватися. Ми ж не персональні дані. Люди на роботі.
Ну я розумію, так.
Вони є публічні особи, які би мали надати з ними зв'язок. А чому ви їх, виходить, ви їх приховуєте?
Ну ми їх не приходимо, я вам дам всі дані, але ну, телефон.
Прикриваєте. Прикриваєте. Це не всі дані, це фамілія, ім'я і, і ще в полі свіщі називають.
А як? Ідете в міську раду, записуєте ЦНАП на прийом до одного, до другого і все, я вам дам всі контакти.
Ну. А чому ми не можемо зараз виконати? Нам зараз от нагальне питання. Ви нам перешкоджили своїми, ми рахуємо, незаконними діями, перешкоджили далі роботі нашій.
Зараз я не знаю, що вам точно відповідати.
Хто це за це відповідає?
Так що.
Номер телефону не надають, так?
Ну, відмовляється поки.
Так, з, з начальством зв'язатися.
Добре, давай зараз паузу робимо, ми тоді зараз наберемо.
Зрозуміло. А посвідчення маєте? Так. Ну,
Ну, тому що ви, виходить, берете зараз відповідальність повністю на себе, якщо ви не хочете нам надати можливість е- з начальством зв'язатися.
Сергій Ковалик. Відділ контролю за дотриманням правил паркування та тимчасового затримання транспортних засобів.
Номер посвідчення щось.
Сектор тимчасового затримання транспортних засобів. Провідний спеціаліст, інспектор з паркування. Посвідчення номер тридцять сім нуль один три нуль п'ятдесят чотири. Дійсно до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Ого.
Ні, ну фірма надовго. О.
Майже просрочений.
Ну.
Ярослав Шарацький.
Бо скоро закриватися має. Пару ще тижнів лише.
Посвідчення номер тридцять сім нуль один три нуль сорок п'ять. Дійсний до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Дякую.
Так, йдемо тоді знаємо акт передачі, як вони взаємодіють, і ми зараз, е, зараз постараємося до вас під'їхати по другу.
Добре, тоді наразі дякую вам.
Вас теж крали машину?
Я, дивіться, я зробив вам копію, можете почитати копію того акту, я вам не можу дати, скажімо, його оригінал хіба коло мене.
<laughs> Е, Добре, а дивіться.
Але нам хоча б не давайте,
Я відпущу людину, я,
А, добре,
покажіть.
я не розірвуся, я відпущу,
я, і знаєте, що нам, е, покажіть акт, е, ну, договір взаємодії з ними, бо тому що вони номер телефону не...
я відпущу людину, я,
Добре, чекаємо.
Окей.
я не можу розірватися.
Добре.